Вітаю! Я Галандюк Анна Сергіївна. Давайте знайомитись. За освітою, посадою, покликанням вчителька. За моїми плечима вища освіта. Навчаючись у Дубенському педагогічному фаховому коледжі та Тернопільському національному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка, я переконалася, що школа – це моє. Діти – наше майбутнє. Виховуючи та навчаючи їх, я безпосередньо долучаюся до формування нашого майбутнього. Я молода та креативна вчителька, яка любить дітей та свою професію. Систематично проходжу курси підвищення кваліфікації. Але не дипломи і сертифікати роблять учителя вчителем. Педагогом гідний бути той, хто має в серці безмежну любов до дитини, повагу до маленької особистості, віри в її сили та здібності. Моє завдання – зробити навчання цікавим, виростити дітей активними співбесідниками, впевненими у своїх силах та можливостях. Як садівник доглядає молоді саджанці, так і я допомагаю своїм учням тягнутися до світла знань, бо вірю, що вони виростуть мудрими, творчими, здатними примножувати добро. Я підтримую довіру у спільній діяльності з дітьми та намагаюся бути другом для них. Щирість, відкритість, доброта та любов є крилами сучасного вчителя. Створення ситуації успіху дає можливість кожній дитині повірити в свої сили та почуватися комфортно поруч з вчителем та серед однокласників. Тільки в такій позитивній атмосфері народжуються щирі відносини між учителем та учнем. Це відносини довіри, взаємоповаги, партнерства. Щоб освітній процес був цікавим, використовую різнобарвну палітру форм та методів для досягнення поставлених цілей. Ми працюємо в парах та групах, використовуємо цеглинки та улюблене лего, розробляємо проєкти, які спонукають задуматись, проаналізувати та зробити висновки життєво важливих питань.
Ми беремо активну участь у проведенні тематичних днів, флешмобів, виховних заходів. Ми творимо і витворяємо. Ми досліджуємо, вивчаємо і оберігаємо світ навколо нас. Вчимося бути милосердними. Ми спілкуємось, граємось, ділимося враженнями, релаксуємо і мріємо, від душі сміємося та гуртом співчуваємо. Я допоможу вам відкрити нові знання, вміння, навички. Та ви зрозумієте, що кожен з вас може бути трошки чарівником, якому підкориться багато наук та нових відкриттів. Ваші батьки з любов'ю виховують вас вдома. Прийшовши до школи, ця любов буде тільки зростати. Моє серце вже чує кожне ваше серденько, бо ми станемо однією великою родиною. Ви скоро відчуєте тепло та підтримку ваших шкільних друзів та старших товаришів. Життя у нашому класі будуть завжди оберігати доброзичливі феї, дружба, взаємоповага та щира допомога. Кожен з вас ніби особливий вогник, об'єднавши, які разом ми створимо велике тепле сяйво, наш перший дружній клас. Успіхів вам у найяскравішій пригоді життя!